Добрий день, шановний голово і шановні депутати, колеги. На засідання постійної комісії з питань планування фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародних та зовнішньоекономічних зв'язків, промисловості та підприємництва і сфери послуг. Тож з семи членів комісії присутні троє, четверта депутатка Залищук Ірина Миколаївна присутня онлайн. Повноваження комісії вважаються легітимними. Прошу. На засідання комісії виноситься 5 питань. Перше. Про затвердження програми підтримки функціонування Центру обслуговування платників Луцької державної податкової інспекції Головного управління ДПС у Волинській області на 2025 рік. Інформує селищний голова Перенкевич Олександр Олексійович. Прошу вас.
Шановні депутати, члени комісії, значить, до нас звернулася Луцька державна податкова інспекція з проханням прийняти програму підтримки податкової інспекції. Програма ця невелика, вона стосується функціонування центру обслуговування платників. Значить, які питання програми тут, що вони хочуть бачити від нас. Значить, у результаті програми очікується забезпечення наповнення бюджету територіальної громади шляхом добровільної сплати платників податків, створення більш комфортних умов для перебування в приміщенні центру обслуговування платників, ширше залучення громадян до декларування своїх доходів та отримання податкового кредиту, покращення партнерських відносин влади громадськості, розширення проведення просвітницької роботи серед молодого покоління платників податків. От. Я далі не буду зачитувати цю програму. В принципі, програма стандартна, її приймали всі, є паспорт програми, є кошторис програми, ресурсне забезпечення. Планується на цю програму 50 тисяч гривень. Поки що ми в цьому році для їх зовсім нічого не давали. Відповідно, надалі. Ну, це просто планується 50 тисяч. Оскільки ми з вами разом профінансуємо, це буде конкретно рішення приймається конкретно сесії. Поки що ми, Анатолій, так не плануємо для них нічого, да, на даному етапі. От. Коротенька програма, у мене коротенько все.
Члени комісії будуть якісь питання? Немає у вас, Ірина Миколаївна, питань? Все, ставимо на голосування. Хто за? Ви, Ірина Миколаївна, проти? Утримались? Четверо за, рішення прийнято. Наступне питання про затвердження звіту про виконання бюджету селищної територіальної громади за перше півріччя 2025 року. Інформує начальник фінансового відділу Єфімова Людмила Анатоліївна.
Ну, дане питання зараз вересень, вже за перше півріччя то трошки пізно, але так вийшло, що на сесію в липні місяці ще не було готово, не було даних.
з казначейства, щоб зробити дане рішення. Ну, що хочу сказати по бюджету. Бюджет на даному моменті виконується, можна вже проаналізувати не тільки за перше півріччя, але і за липень, і серпень, і зараз в вересні, думаю, виконується, але ж в тих умовах, яких в нас ну, він запланований з початку року. Але враховуючи, що буде слідуюче питання внесення змін, прийдеться збільшувати доходи, ну, то невідомо, як воно буде, бо зараз ще треба так, якби 2 мільйони 300 по цьому місяці, помісячно, але ще потрібно, зараз як збільшимо, то вже буде більше 4. Добре, але пройду коротенько за перше півріччя. До бюджету Колківської селищної територіальної громади за перше півріччя 2025 року надійшло 41 мільйон 440 тисяч власних доходів загального фонду, що становить 58,6% до річних уточнених планових показників. Разом доходів з офіційними трансфертами надійшло 129 мільйонів 336 тисяч або 68,4% уточнених планових показників загального фонду. Податкові надходження склали 40 мільйонів 686 тисяч або 58,5% до річних уточнених планових показників. Зокрема, податок та збір на доходи фізичних осіб 21 мільйон 872 тисячі, 58,6%, рентна плата за використання інших природних ресурсів 4 мільйони 63 тисячі або 79,5%, внутрішні податки на товари та послуги 1 мільйон 587 тисяч або 58,6%, місцеві податки, податок на майно, єдиний податок 13 мільйонів 134 тисячі або 53,8%. Ну, як бачите, кожен майже показник за півроку 50% має більше ну, перевиконання. Податкові надходження склали, неподаткові надходження склали 754 тисячі або 63,8% до річних уточнених планових показників. Зокрема, доходи від власності та підприємницької діяльності 210 тисяч або 61,8%, адміністративні збори та платежі доходів від некомерційної господарської діяльності 451 тисяча або 61%, інші неподаткові надходження 93 тисячі або 100%. По спеціальному фонду до бюджету селищної територіальної громади за перше півріччя надійшло доходів 3 мільйони 908 тисяч, що становить 81,9% річних уточнених планових показників. З них податкові надходження 12 тисяч або 69%, неподаткові надходження 3 мільйони 896 тисяч або 82%. Неподаткові надходження найбільше надійшло від платних послуг, що надаються бюджетними установами, зокрема дитячий садок, музична школа. Таких коштів надійшло 634 тисячі або 41% річних уточнених планових показників.
Це що стосується доходів. Видатки загального фонду бюджету селищної територіальної громади за перше півріччя 2025 року склали 128 мільйонів 753 тисячі або 63,6% річних уточнених планових показників. Державне управління, діяльність селищної ради. Пройшло касових видатків 9 мільйонів 674 тисячі або 45,4% річних уточнених планових показників. Освіта 104 мільйони 120 тисяч або 69,6%. Охорона здоров'я 1 мільйон 314 тисяч або 61,5%. Соціальний захист та соціальне забезпечення, в тому числі діяльність фахівця супроводу ветеранів, програма соціального захисту. Пройшло касових видатків 2 мільйони 985 тисяч або 35,2%. Культура і мистецтво 2 мільйони 820 тисяч або 45,6%. Фізична культура 38 тисяч 54,3%. Житлово-комунальне господарство 1 мільйон 656 тисяч або 46,3%. Економічна діяльність. Сюди входять програма АПК та дорожня інфраструктура 30 тисяч або 2,3%. Інша діяльність. Сюди входить пожежна охорона, програма тероборони, мобілізації 1 мільйон 282 тисячі або 35,5%. Міжбюджетні трансферти. Сюди входять субвенції для державного бюджету та іншим місцевим бюджетам. Касових видатків по міжбюджетних трансфертах пройшло на 4 мільйони 829 тисяч або 80%. По спеціальному фонду видатки здійснено на 5 мільйонів 357 тисяч або 62% річних уточнених планових показників. Зокрема, державне управління 202 тисячі або 90%, освіта 3 мільйони 596 тисяч або 55,1%, соціальний захист та соціальне забезпечення 387 тисяч або 100%, культура і мистецтво 962 тисячі 100%, інша діяльність, пожежна охорона, програма тероборони, касових видатків пройшло на 207 тисяч, що становить 67,4%. Повернення кредитів спеціального фонду становить 7775 гривень. Ну, це що стосується видатків. <clears throat> Проектом рішення пропонується затвердити звіт про виконання бюджету селищної територіальної громади за перше півріччя 2025 року по доходах в сумі 133 мільйони 245 тисяч 363 гривні 36 копійок, по видатках в сумі 134 мільйони 111 тисяч 624 гривні 80 копійок з перевищенням видатків над доходами в сумі 866 тисяч 261 гривня 44 копійки.
Видатки. Ну, як ви бачите, майже по кожній установі чи по галузі видатки йде більше 60%, навіть до 70%. А видатки, а доходи, ну, 50, мало де, коротше, йде, що більше. Тому видатки в даному випадку за перше півріччя переходять більше, ніж доходи. У мене все.
Питання будуть? Питання будуть, Ірина Миколаївна? Ставимо на голосування. Хто за? Проти? Ви? Рішення прийнято. Слідуюче питання про внесення змін до рішення селищної ради від 17 грудня 2024 року номер 47/16 про бюджет селищної територіальної громади на 25 рік. Інформує Людмила Анатоліївна.
Які зміни пропонуються даним проектом рішення? Тако, у нас є звернення, точніше не звернення, а воно буде правильно, зараз я гляну. Це була нарада обласної військової адміністрації, куди потрібно, тут йде доручення для міських, селищних, сільських голов при коригуванні місцевого бюджету у встановленому порядку передбачити кошти на експлуатаційне утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення на осінньо-зимовий період 25-26 року. Тобто, ну, потрібно спрямувати для раптом десь сніг, якісь питання, щоб можна було почистити дороги, пропонується спрямувати 200 тисяч на експлуатаційне утримання автомобільних доріг. Але ці кошти пропонується забрати з іншої, бо це будуть кошти на обласний бюджет. Ці кошти також пропонується забрати з іншої субвенції, також з обласного бюджету, які спрямовувалися на придбання шкільного автобусу. На шкільний автобус там витратили 177 тисяч, було заплановано 450, ми можемо забрати звідти ще 200 тисяч. Це пропонується перекидку, тобто не спрямовувати живі, ну, гроші з доходів. Також можна ще нас зробити таке переспрямування коштів по заробітній платі по будинках культури в зв'язку з економією коштів, що люди перебували без збереження заробітної плати, можна забрати 200 тисяч і є потреба на придбання встановлення воріт в пожежне депо в Колках, там, ну, знаєте, спрямовували кошти, там робився ремонт, добудовувалося, потрібно ворота ще поставити і бензин закупити, в їх також ще є потреба, ну, на пожежі, так, для пожежної.
Для пожежного, для пожежників.
То пропонується ці 200 тисяч спрямувати на придбання отакі по пожежні. Тобто тут перекидки просто йдуть. Далі прийдеться уточняти доходи. Вже перекидок, що аналіз, ну там ще дещо є, але мусимо поки що Уточняємо доходи. Пропонується спрямувати, так як є перевиконання по податку на доходи фізичних осіб у вигляді заробітної плати ПДФО по коду доходу 110 10 100, пропонується збільшити на 2 мільйони 88 тисяч. На що ці дані кошти будуть спрямовані? Ну, хочу сказати, що в нас на даний момент є більше 24 звернень від військових частин, з них 10 вже є повторних. Ну, але в зв'язку з тою ситуацією, яка в нас склалася в Купиллі, ми не можемо дуже так розганятися, бо ми не знаємо, що нам предстоїть, що там зробити і що ми маємо робити з цим всім. То поки що пропонується спрямувати тільки 200 тисяч, це буде для 6-го прикордонного загону, і там ще один прикордонний загін є також їхнє звернення. То ну, по 100 тисяч їм ну, пропонується спрямувати. Далі, у нас вийшов з ладу котел по музичній школі. Пропонується туди спрямувати 45 тисяч. Є потреба в заміні котла по старостинській школі. Туди пропонується спрямувати 585 тисяч 245 гривень. Є звернення від відділу освіти, зокрема по заробітній платі по дитячих садочках. Ну, і ви знаєте, хто знає, хто не знає, треба впорядкувати там штатні одиниці відповідно до нового законодавства. Буде збільшуватися престижність, там платилася, як і по всіх закладах освіти, педагогічним працівникам платилася менша престижність, так, 5%, буде платитися 20%, що по музичній школі, що по дитячих садочках.
5%.
Тому поки що, ну і ще там також коштів немає на грошову винагороду. Ну, але грошову винагороду до кінця року, можливо, зараз там буде щось назбираємо, можливо, там буде вивільнення зараз по кухарях, не знаю, яка там ситуація буде, ну, треба буде ще начальника питатися.
Щось назбираємо.
То, можливо, там ще якась економія десь трохи буде. Ну, якщо в крайності на ці місяці їм там зараз коштів не вистачить, то ще можна з грудня-листопада забрати. Але там далі сесії будуть, думаю, будемо ще далі щось, ще якась буде більш економія, ще якийсь місяць проживемо, будемо бачити ще більш якусь економію. Тому поки що пропонується спрямувати 360 тисяч зарплата з нарахуванням на виплату престижності по дитячих садочках. По лікарні, там є звернення на кошти, пропонується спрямувати на придбання дров і електроенергії 622 тисячі 500 і для встановлення генератора 75 тисяч 255 гривень. Частину коштів там туди спрямовували 50 тисяч на встановлення генератора, відповідно до листа звернення потрібно ще 75 тисяч 255 гривень.
Ну і також пропонується збільшити резервний фонд. Ну, при формуванні бюджету наш резервний фонд становив 500 тисяч. Протягом цього періоду, слава Богу, таких екстрених якихось питань не було, ми його ні на що не спрямовували. Ну, а зараз прийдеться його спрямовувати і пропонується ще туди до тих 500 тисяч додати ще 200, щоб було 700.
Може, Анатолій, може більше як 200 тисяч. Ми в тих 700 тисяч не вліземо ніколи.
На місцевому рівні.
Давайте, якщо у нас є можливість, зробимо резервний фонд, ну, щоб не збирати через тиждень-два сесії, може, півмільйона добавимо, ну, щоб було мільйон кучі.
Ну, як скажете.
Бо я вам розкажу потім ситуацію по цій справі.
Добре. Ну, відповідно, треба буде збільшити доходи. Ми подивимося, я вже подивлюсь, можливо, там не ПДФО буде, можливо, ще й.
Ну так. Ну, щоб потім не збирати, там як використаємо, тоді будемо ще додавати.
Добре. Добре, це що стосується наших коштів по збільшенню. Ще також пропонується збільшити кошти спеціального фонду. Там у нас є виконання по штрафних санкціях по екології. Пропонується збільшити на 55 тисяч, які спрямувати на програму, відповідно з якої буде підгортання сміттєзвалищ. В основному у нас іде по цій програмі. Це що стосується уточнення. Також, крім наших коштів, ще нам потрібно зарахувати відповідно до наказів і обласної адміністрації, державного бюджету кошти, які нам надані були з державного бюджету, щось частина через обласний бюджет, щось напряму з державного бюджету. Зокрема, по інклюзивно-ресурсному центрі надана субвенція в сумі 464 тисячі, яка буде повністю спрямована на заробітну плату працівників інклюзивно-ресурсного центру. І в сумі 118 тисяч 800 нам було надано субвенцію по спеціальному фонду на підтримку осіб з особливими освітніми потребами, так, дітей. Тут ці дві субвенції нам потрібно зарахувати. Крім того, ще в міжсесійний період у нас були кошти, які треба зарахувати, ми їх зарахували. Так, зокрема, це була освітня субвенція. Так, перше почнемо було розпорядження селищного голови від 30 липня номер 138, відповідно до якого було зараховано 122 тисячі 860 гривень субвенцій з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівця супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремих заходів з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету.
Далі, розпорядженням від 20 серпня номер 148 було зараховано освітня субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом. Це було надано на харчування в сумі 451 тисяча 700. І розпорядженням від 2 вересня номер 156 було зараховано освітня субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом. Це, зокрема, буде заробітна плата педагогічних працівників в сумі 32 мільйони 511 тисяч 200. Отакі ще були міжсесійний період кошти, які ми мусимо включити, ну, в проект рішення по бюджету. У мене все.
Ще питання якісь були?
У мене є два слова по цьому питанню.
Микола.
Значить, дивіться, шановні <clears throat> депутати, у нас тут тижні два назад <clears throat> були збори керівників дошкільних навчальних закладів, дитячих садочків, так? От, ми тут знову там з ними зустрічалися, говорили по роботі. І там питання було те, що вже розрахувалося по громаді 4 педагогічних працівники, вихователі по садочках. Заробітна плата низька, за те, що низька заробітна плата. І прохання таке було, звернення від їх написано, все, що Анатолія зачитала. Престижність, ну, престижність додаємо, в школах у нас теж престижність, 1 вересня всім буде 20%. От. Ну, нас там дозволяє поки що освітня субвенція, а тут кошти нашого бюджету. То престижність, і вони хотіли, тому що вихователь працює 9 годин, а фактично має працювати вихователь 6 годин. Виходить, що вихователь працює 3 години, так якби безоплатно в день. Так? І ми думали, я так бачу ту ситуацію, що ми могли так підняти, наприклад, ми з вами збільшили резервний фонд, наприклад, на півмільйона. Так? І ми питання закрили, але в зв'язку з тим, що ми маємо таку біду і проблему по купівлю, ми поки що призупинимо, тому що 12 червня Міністерство освіти і науки видало наказ, такий дуже широкий, мабуть, на 8 чи на 10 сторіночок, і там кучу нових посад. Наприклад, для прикладу, в кожному садочку, там, по-моєму, від двох груп чи навіть в одній, ну, має бути медсестра, де 0,5, де повна ставка, і має бути вчитель англійської мови. Ну, у мене, кажу, внук вчиться, вчиться в Луцьку біля 27-ї школи, саме новіший садочок, там нема вчителя англійської мови. Але
0,25 ставки має бути, так?
ну, да, але їм прокукарікати
Вимога.
В школах не вистачає вчителів англійської.
прокукарікало. Коли
Це вимоги чи пропозиції?
Це вимога.
Рекомендації.
ні, закон, на вимога, наказ
Це вимога.
В школі вчителі англійською кидають, а то ще в садочку.
вести, да. І коли я дивився відео, буквально минулого тижня міністр освіти і науки виступає в Верховній Раді і каже, Так, вести, вели, все, але коштів немає бюджету.
А медсестри.
То для чого вводити, якщо це не з початку року ввели би, наприклад, з 1 січня і при формуванні бюджету, щоб ми могли враховувати. А так то на місцевих, бо це ж садочки всі місцеві, там немає державного фінансування.
Це ж на місцевий бюджет. Так.
А ввели всередині, ну, з 1 вересня, і чим хочете, шукай гроші і бери плати. То ми однозначно, я бачу ситуацію, що заробітну плату треба буде піднімати, тому що люди не повинні безоплатно працювати. Але решту ті нововведень, будемо з вами разом розбиратися, буде чим, будемо платити, не буде чим, не будемо. Хай вибачають. Ну, міністерство, але це на людей впливає теж, тому що якщо люди не будуть підніматися заробітна плата, так як прийшла директор музичної школи Ірина Вікторовна, сказала, каже, мають розраховуватися викладачі музичної школи. От, що треба? Треба підняти престижність. Ми подивилися з Анатоліївною, глянули, ну, шукаємо можливість, підняли і престижність вже з 1 вересня їх 20% престижність. І, ну, коли в садочку вихователь працює за 9 чи за 8 тисяч гривень, ну, це сьогодні у нас в селищній раді немає таких працівників, які працюють за таку зарплату. Я чисто маю на увазі. Добре, дякую, то в мене все коротенько.
Ще будуть якісь питання?
Може, другий раз.
То збивай, збивай просто.
Червона, не зелена.
Ні.
Чесно, нема.
Угу.
Все отак.
Добре. Треба навчити.
Питання доповнення будуть якісь?
А ми наживалися на цій.
Чи я Ромі просила?
Питання доповнення будуть якісь членів комісії?
Ірина Миколаївна, по дозатору поки що утримуємось. Якби не Купилля, питань не було б. Ви знаєте, від того мільйона нам мало буде, може навіть і два мало буде. Там будинки розвалені людей, не хочу на камеру це коментувати.
Там біда страшна.
Ми дали вам необхідне паливо, електроенергію і щоб ви завершили, генератор поставили і щоб було закрите це питання. Добренько, домовились, Ірина Миколаївна? Ну, Ірина Миколаївна, приходьте сюди, от, приходьте сюди, ми зараз їдемо в Купилля з Лободою і з Ларисою Дмитрівною і поїдемо разом, подивимося, і тоді визначимося.
А яка сума потрібна там?
150 тисяч.
170.
170?
Це майже 200 тисяч.
Ні, ми вас розуміємо, що треба, я розумію, що треба, але так, знаєте, ми думали і дати, бо ваше звернення раніше було, але минулий четвер все поміняли, розумієте?
Євгенівна, ставте на голосування.
Ще будуть якісь питання? Ставимо на голосування. Хто за? Ви, Миколаївна, утримаєтесь? Так. Може, знайдуться гроші. Рішення прийнято.
Ну, до кінця року будемо бачити, буде можливість. Дайте ми закриємо ту проблему, якщо ще закриємо.
Так, наступне питання про присвоєння рангів старостам громади. Інформує мережа Валентина Олексіївна.
Старости в органах місцевого самоврядування належать до п'ятої категорії посад, відповідно мають ранги 11, 10, 9, саме вищий ранг. І згідно статті 15 закону про службу в органах місцевого самоврядування, старостам присвоюють ранги рішенням ради, тобто на сесії. При умові успішного відпрацювання на даній посаді не менше 2 років. Минулий раз їм присвоювали 10-й ранг у 23-му році. Пройшло 2 роки, ніяких зауважень до їхньої роботи не було. Тому пропонується присвоїти 9-й ранг Боровичівському старості Дем'яновій Марії Петрівні 9-й ранг, Красновільському старості Васюкник Жанні Миколаївні 9-й ранг і Куликовичівському старості Климуку Олександру Миколайовичу 9-й ранг. Це вже останні в межах 5-ї категорії посад. Це одна з основних вимог. Не то, що там по бажанню присвоїмо, не присвоїмо, це закон.
Закон говорить, так.
Зрозуміло. Питання є? Ставимо на голосування.
Але в мене, вибачте, питання, якщо закон вимагає, то для чого ми маємо ж голосувати? Ну да. Правда, якщо закон є.
Закон є, стаття
Ну, дивіться,
Ну, закон є, то все присвоїмо без рішення сесії.
є, закон є.
є такий пункт ранги, які відповідають посадам першої та другої категорії, а також ранги сільським, селищним, міським головам, головам районних містах рад, старостам присвоюються рішенням відповідної ради у межах відповідної категорії посад.
Це тільки старости. Це тільки старости? Ще на розпорядження.
Ні, ну ми розуміємо, але питається в
Вони належать до п'ятої.
Написано закон.
законі, то для чого таке писати, якщо в законі прописано?
Дивіться, в законі ще пише при умові успішного відпрацювання, але коли їм не присвоюється і приїжджає перевірка, тоді чому ви не присвоювали, і ще більше,
Підстави для цього, чого не присвоїли.
що не присвоюють?
Ні, ну присвоїмо, люди працюють, але я просто для чого наше рішення, якщо закон говорить. Так добре, зрозуміло.
Все, голосуємо.
І тут ще присвоїти з 1 серпня, бо сесія вся тоді, як була 5 серпня була відпустка, і тут зверніть увагу, що заднім числом.
А сесія наша була 11 липня, так що ще якраз нормально.
Да. А, 11 липня.
Так.
Да, 11 липня була остання сесія.
Все, ставимо на голосування. Хто за? Миколаївна, проти? Немає. Рішення прийнято.
Дякую.
Останнє питання про затвердження програми захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій у Колківській селищній раді на 2025-2028 роки. Інформує Лариса Дмитрівна Котеленець.
Лариса Дмитрівна. Ну, дану програму треба прийняти в зв'язку, ви знаєте, з якими подіями. Вона була в нас прийнята 17 грудня 2020 року. Ми сюди включаємо, що Програма захисту населення, які потрапили в зону небезпеки внаслідок терористичних актів, бойових дій, диверсій, спричинених збройною агресією Росії. Тому що нам цим людям треба виплатити кошти на відшкодувати збитки на пошкоджене майно. Ну, дану програму можете ознайомитися. Вона, як і попередні, тільки додали, да, тільки деякі зміни.
Ну, як попередньо деякі зміни внесли.
Добре, а паспорт програми скільки ви прописали коштів, ще озвучте?
І все.
Мільйон.
1 000 000 гривень.
Мільйон, то доповнили ще. Було 500, додали ще 500.
Значить, давайте пропишіть 2 мільйони. Поки що не в програмі може бути і
В програмі може бути.
Хай буде
Ну,
5,
більше.
да.
давайте поки що 2 пропишемо, щоб зміни не вносити.
Щоб потім не збирати знову.
Да, бо потім прийдеться міняти.
А по ходу будуть гроші, ми зберемо позачергову сесію бюджетну по бюджету і додамо тоді кошти.
Перенаправимо.
Ну. Так, депутати, погоджуємось.
Так.
Погоджуємо, погоджуємо.
Да.
Ще питання будуть? Підтримуємо. Хто за? Миколаївна. Проти? Рішення прийнято. У когось будуть зауваження, доповнення до засідання комісії?
Ну.
Немає. Все, дякую за увагу.
За. Хвилиночку.
До.
Все закінчили.